Допоможемо, чим зможемо. В Івано-Франківському медуніверситеті продавали смаколики, аби підтримати прикарпатських бійців АТО. Попри пряники та тістечка, тут ще й можна було придбати різноманітні сувеніри, картини і навіть книги. Більшість виробів студенти та викладачі створили власноруч.
У нас є тістечка з побажаннями, що там доля кому підготує. У нас є заварні тістечка, у нас є пиріжки з вишнями і наборчики такі е, простого пісочного печива. Вчора вечором робилося до другої ночі. Але я надіюся, це, це йде ж на благе діло, і я сподіваюся, е, це того вартує.
Серед учасників ярмарку не лише студенти медичного вишу, але й вихованці П Н У, Університету права короля Данила Галицького та навіть волонтери. Ціни на їхні товари коливалися в межах від п'яти до декількох сот гривень. Покупці кажуть, якщо йдеться про допомогу бійцям, вартість не має значення.
Я придбав перші кекси, вафлі з згущенкою, дуже смачні, неймовірно просто смачні. Мені сподобалось, дійсно, я дуже радий, що наш університет влаштовує такі самі благочинні акції, там, де кожен будь-який звичайний громадянин може пожертвувати таку примітивну ніби суму грошей, тобто не символічну для нього, але таку значущу для нашої держави.
Деякі люди, допустимо, які не привикли давати гроші на благодійність просто так, вони можуть придбати якусь продукцію і цим самим підтримати е, в цьому випадку бійців, ну, АТО. І це, ну, дуже, дуже класно.
В медуніверситеті вилучені з ярмарку кошти планують спрямувати на допомогу своїм мобілізованим викладачам, таких понад десяток.
Благодійність, вона взагалі завжди була актуальною, а зараз вона є на порі, на часі, тому що відповідно відбуваються такі події у державі, що це необхідно займатися, тим більше, коли викладачі, які нас тут вчили і будуть вчити, і коли вони там, то ми мусимо приділяти їм свою увагу, як їх студенти, як їх учні.
Студенти запевнили, благодійні акції влаштовуватимуть і надалі, втім, з форматом наступних заходів поки не визначилися.